Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков підкреслив, що без виконання умови президента Путіна щодо виведення українських військ з тієї частини території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, які знаходяться під контролем легітимного українського уряду, і остаточної відмови України від її приєднання до НАТО, не може бути ніякого політичного вирішення російсько-української кризи. Сергій Рябков підкреслив, що чим швидше у Сполучених Штатах це усвідомлять, тим більше можливостей досягти успіху у перемовинах, які можуть розпочатися щодо закінчення російсько-української війни. Таким чином, заступник очільника російського зовнішньополітичного відомства, який якраз, до речі, відповідає за взаємини із Сполученими Штатами, дав зрозуміти, що будь-які підходи Російської Федерації до самого процесу перемовин про закінчення російсько-української війни будуть і надалі базуватися на виступі президента Путіна на колегії Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Цей виступ продемонстрував, що російський очільник не відмовився від тих умов, які він висував до України ще напередодні великого вторгнення у 2022 році. Тільки тепер до виведення українських військ з території Донецької і Луганської областей додалися ще два регіони України – Запорізька і Херсонська області. І навряд чи це можна назвати сенсацією, коли і сам Путін, і всі інші російські чиновники весь час говорять про необхідність того, щоб враховувалися реалії на землі. Однак потім, коли починаєш з'ясовувати, що ж це за реалії на землі, виявляється, що мова йде не стільки про реалії на землі, скільки про реалії так званої Російської Конституції, де Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області України та Автономна Республіка Крим і Севастополь зафіксовані в якості суб'єктів Російської Федерації. Варто нагадати, що в жодному з тих планів, які пропонувалися президенту Дональду Трампу щодо закінчення російсько-української війни, не було і думки про відведення українських військ з якихось територій, де вони знаходяться. А головним моментом цих пропозицій було насамперед припинення вогню між Росією і Україною на лінії зіткнення військ. Якраз те, що не влаштовує Російську Федерацію та її президента.
Можна, звичайно, вважати, що таким чином Путін піднімає ставки у очікуванні реальних перемовин з Трампом. А може бути так, що ніяких ставок Путін не піднімає, а просто вважає, що Трамп, якщо захоче здаватися миротворцем, просто виконає всі ті умови, які висуває Кремль, бо альтернативою цього є продовження воєнних дій на російсько-українському фронті. Ось ми часто говоримо про те, існує чи не існує якийсь план американського президента щодо припинення російсько-української війни. Чи буде він презентований на Мюнхенській конференції представником Трампа по врегулюванню конфлікту Кітом Келлогом, чи не буде презентований. Але з іншого боку, а яке це має велике значення? Адже план, з яким не погоджуються всі сторони конфлікту, не є планом, а є швидше платформою, яка відзеркалює бачення однієї з сторон того, як має розвиватися переговірний процес. Ми багато часу витратили на коментарі до планів українського президента Володимира Зеленського, і ці українські плани завжди були планами справедливого миру. Але навіть коли ці плани підтримувалися переважною більшістю держав, які існують у сучасному світі, завжди виникало досить логічне питання: а яким чином ці плани можуть бути реалізовані, якщо російська сторона не сприймає їх як якісь серйозні пропозиції і продовжує воєнні дії з метою подальшої окупації української території і руйнування української інфраструктури? Чи не краще тоді назвати плани, які пропонував український президент протягом усіх цих 3 років війни, швидше українським баченням, українськими платформами справедливого миру? Те ж саме стосується і планів американського президента. У Дональда Трампа не може бути неузгодженого із Путіним плану, тому що він просто не буде здатний цей план виконати. Може бути платформа Трампа щодо завершення російсько-української війни і спроби узгодити цю платформу із баченням президента Російської Федерації. Але тут найцікавішим, звичайно, є те, що буде робити президент Сполучених Штатів, якщо побачить, що президент Російської Федерації не збирається з ним нічого узгоджувати, а натомість очікує від нього того, що американський президент погодиться із російськими пропозиціями, так би мовити, із російською платформою закінчення війни, яка передбачає і виведення українських військ з тих територій, які Росія оголосила російськими, і демілітаризацію України, і її нейтральний статус без будь-яких чітких гарантій безпеки. І ми розуміємо з вами прекрасно, що Російська Федерація в цій ситуації ніколи не погодиться на присутність якихось миротворчих військ між українською і російською арміями, якщо вона взагалі вважає, що на території України, яка погодиться на мир, має існувати якась армія.
І ось це величезне запитання не до президента Росії. Позиції президента Росії відомі, окреслені. За ці 3 роки вони не змінювалися, а ставали все більш і більш жорсткими з кожним новим роком продовження воєнних дій. Питання до президента Сполучених Штатів, як він збирається впливати на президента Російської Федерації, якщо той не буде звертати уваги на його власні пропозиції, якщо вони, звичайно, взагалі є і будуть. Чи готовий Дональд Трамп до серйозного посилення американських санкцій проти Росії, до боротьби з російським тіньовим флотом, до вторинних санкцій проти Китайської Народної Республіки і Індії, щоб примусити їх не купувати російську нафту, або до таких пропозицій Китаю і Індії з боку самих Сполучених Штатів, які зроблять американську нафту дешевшою за російську? Наскільки довго потрібно проводити таку політику з метою примусити російський режим припинити бойові дії, і чи готовий Дональд Трамп до того, що така політика буде центром його дій упродовж всієї каденції на посаді президента Сполучених Штатів, чи принаймні більшої його частини? Відповіді на ці питання ми не знаємо. Дональд Трамп поки що не переконався в тому, що Путін не збирається погоджуватися із жодними умовами припинення російсько-української війни, окрім таких, які дадуть йому можливість упродовж наступних років вирішити питання щодо ліквідації української державності. Не одним кроком, так кількома. Ну і ось тут, звичайно, в мене є досить серйозні сумніви в реалістичності підходів Вашингтону до цієї задачі. Хоча, можливо, кожна нова заява представників Кремля з приводу того, як має закінчитися російсько-українська війна, наближає нову американську адміністрацію до цієї реалістичності. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!